Вітаю, я Поляцькова Вікторія, учениця 9 Б класу комунального закладу Харківського ліцею номер 138. Хочу представити вам екологічний проєкт «Довкілля – жертва війни» на тему фізико-хімічний стан води річок Харків, Немишля, Уди під час війни. Все добре в природі, але вода – краса всієї природи. Вислів С.Т. Аксакова. Доля природи в наших руках, і ми повинні зробити все, щоб стати розумними господарями на своїй землі і зберегти те найцінніше, без чого неможливе життя на нашій планеті – без води. Але на сьогодні в ході воєнного конфлікту на території України природа також стала жертвою і заручником цих подій. А особливо хотілося б висвітлити страшні наслідки, які сталися після ракетного удару 9 лютого по нафтобазі міста Харкова, в результаті якого постраждали не лише людські угіддя, людське життя, але й ще призвели до екологічної катастрофи у місті, адже велика кількість нафтопродуктів потрапила у водні артерії міста. Мета проекту – освітлити наслідки катастрофи у місті Харків, з'ясувати масштабність трагедії, вивчити стан річок Харків, Немишля та Уди, дослідити, вивчити та перевірити фізико-хімічний та якісний стан води у даних річках до і після трагедії, як вплинула дана катастрофа на флору і фауну річок. Об'єктом дослідження є річка Харків, Немишля та Уди. Предметом дослідження – показники якості води в річках. Методи дослідження – опрацювання статистичних даних, фізико-хімічні. По території міста Харків протікають три річки – Уди, Харків, Немишля, які відносяться до басейну річки Сіверський Донець. Річки є водним об'єктами загальнодержавного значення. Відповідно до класифікації, річка Уди відноситься до середніх, річка Харків та річка Немишля – до малих. Сумарна довжина річок у межах міста становить близько 58 кілометрів. Річки Харкова маловодні, з значною швидкістю течії, зазнають значного антропогенного впливу, населені декількома видами риб, черепах, ондатрами, жабами. У межах басейну річок досить розвитий агропромисловий комплекс, землеробство, тваринництво, переробка сільгоспродукції. Сільськогосподарські угіддя і орні землі займають понад 80% площі водозбору. На якість води в річках Лопань, Харків, Немишля на вході в місто має вплив склад стоку, що надходить від розташованих вище за течією агрокомплексів, промислових підприємств і населених пунктів. Показникам якості води в цих річках по окремих інгредієнтах перевищують гранично допустимі концентрації вже на межі міста. До джерел забруднення поверхневих вод також відносяться скидки з очисних споруд міської каналізації, порушення режиму землекористування прибережних водоохоронних смуг і наявність на цих територіях стихійних звалищ побутових відходів. Спостереження за станом поверхневих вод на території міста Харкова проводиться Харківським обласним центром із гідрометеорології. У своїй роботі ми досліджували саме екологічний стан даних водних об'єктів в межах міста, порівнюючи та аналізуючи фізико-хімічні показники минулих років і показники після катастрофи 9 лютого 2024 року.
Зараз ми бачимо динаміку середньорічних концентрацій забруднюючих речовин у річці Уди. Середньорічні концентрації речовин забруднення поверхневих вод, які вміщують азот, перевищують гранично допустимі концентрації у 2-10 разів. Зниження рівня їх вмісту спостерігається до 2021 року, але після вимірів 17 лютого 2024 року рівень показників різко зростає, спостерігається перевищення нормативів вмісту хромів, фенолів, нафтопродуктів, цинку. Вміст інших інгредієнтів знаходиться у межах відповідних гранично допустимих концентрацій, кисневий режим в річці задовільний. Наразі бачимо динаміку середньорічних концентрацій забруднюючих речовин у річці Харків. Якість води річки Уди нижче річки Харкова, на яку впливає також Безлюдівська каналізаційна станція. Аналізуючи показники з 2019 по 2021 рік, проглядається тенденція до зниження показників азоту, фенолів та хрому, рівень кисню в задовільному стані. Але після трагічних подій 2024 року показники фенолів та нафтопродуктів різко зріс у 7-8 разів, що, звичайно, негативні наслідки. Зараз динаміка середньорічних концентрацій забруднюючих речовин у річці Немишля. Аналізуючи дані екологічних показників річки Немишля з 2019 по 2021 роки, можна сказати, що концентрація таких речовин, як вміст кисню і азоту, в межах норми. Інші феноли, хром, цинк, нафтопродукти дещо завищені. Можливо, це пов'язано з великою кількістю поруч підприємств та заводів. Наявність даних факторів і впливає на якість стану води річки Немишля. Але після вибуху на нафтобазі 9 лютого 2024 року концентрація нафтопродуктів у трьох річках Харківщини у 7-8 разів перевищила норму, а у річці Немишля у 95 разів. Наслідки вибуху нафтобази у Харкові. Найбільша кількість нафтопродуктів потрапила саме в річку Немишля. Стан питної води. За даними екоінспекції міста Харків, відбулося потрапляння нафтопродуктів у річку Немишля та далі за течією річки Уди Харків. У КП «Харківводоканал» заявили, що забруднення не значиться на якості питної води в Харкові. Екологічна катастрофа, яка сталася на річках Харкова після обстрілу, не вплине на якість водопровідної води, що подається споживачам, оскільки водозабори підприємств знаходяться вище за місцем впадання річки Уди в річку Сіверський Донець. З огляду на цю складну ситуацію одночасно посилили лабораторний щоденний контроль якості водопровідної води на всіх контрольованих точках відбору в місті. Для покращення ситуації і попередження потрапляння великої кількості нафтопродуктів до басейну річки Сіверський Донець, екологічна інспекція провела ряд заходів. Це використання сорбентів, там є бактерії, які будуть поглинати їх, плями поїдати, і нічого не залишиться. Також використовували загородження для зупинки нафтової плями завдяки вжитим заходам.
Фактів задухи або загибелі риб у забруднених річках Харківщини немає, але використовувати дану воду у промислово-господарських сферах і тим паче для споживання не можна. Результати нашого проєкту. В ході наших досліджень ми опрацювали багато матеріалу для аналізу і порівняння стану води в річках міста Харкова, а саме річок Немишлі, Уди та Харків. Також врахували наслідки і дії війни, яка триває і має безпосередній вплив на екологічну ситуацію у місті і впливає не лише на екологічний стан води, але й повітря, ґрунтів і на якість підземних вод. Порівнюючи екологічні показники води з 2019 по 2021 роки річок Харків, Немишля та Уди та показники після вибуху нафтобази, ми побачили високий приріст забруднювачів у воді, особливо нафтопродуктів та фенолів, що може мати негативні наслідки на якість води і впливає на флору і фауну річок. Також ми особисто відвідали річку Немишлю в районі вулиці Героїв Харкова 10.03.24 року. За власними спостереженнями можна сказати, що видимих великих плям нафтопродуктів немає, але біля берегів спостерігають сліди чорного мастильного нальоту і відчувається неприємний запах. На цьому все. Дякую за увагу.